Друзі, їду з, з стоматології. Треба було мені зубчик видалити. Потім все розкажу подробиці. Видалили мені е, по страхівці восьмий зуб. Значить, е, е, як відомо, у нас страхівка двісті п'ятдесят євро для українців виділена. І е, якби я ще цю суму не використала, то мені не прийшлося платити. Безкоштовно видалили зубчик восьмий. Так що я вам для інформації розказую. У нас теж похолодало, як я вже сказала. Вночі у нас заморозки, вдень у нас тільки плюс два. Отака от погода. Зима почалась, перший місяць зими почався, друзі. Такі от. Тут всі готуються до свят. А, чесно кажучи, в мене настрою немає ще такого новорічного. Ну, звісно, з якої причини. Напишіть, друзі, як у вас з настроєм. Чи будете ви прикрашати своє житло, де ви живете? Хоч трошки якось, щоб, ну, я так думаю, в кого є маленькі діти, ті будуть прикрашати, тому що, ну, дітям хочеться е, радість якусь е, предоставити. Все-таки це таке чарівне свято. Прийде Святий Миколай, принесе подарунки, вони його чекають. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви будете організовувати для своїх діточок і для себе свята. Але єдине, я знаю, що я буду робити, це я буду підписувати листівки для друзів наших, для знайомих нідерландців, для сусідів, щоб зробити їм приємно з привітаннями. І будемо кидати їх в поштову скриньку. Приїхали до Роттердаму, тут бачила об'яву, що ярмарка безкоштовного одягу в українському домі. Я робила таку публікацію у Фейсбуці, може хто бачив. От, і зараз хочемо знайти, де це. І подивитись, що там за ярмарка, і вам показати. А це магазинчик в Зюйдплейні.
Бачите, які декорації новорічні. Красота. Вийшли з метро. Зараз підемо шукати, куди нам треба йти. Проходимо автостанцію, вийшли. Проходимо, так. Перший раз іду туди, не знаю, дорожку. Ага, тут сюди треба йти. Тут якісь ремонти ще робляться. Нік, ти як, встигаєш за мною? Да?
Ні, це шутка.
<laughs> Давай. Йдемо вуличками Роттердама. Це район Зайдплейна. Бачите, скільки велосипедів накидано. Да, дійсно накидано. Вони так хаотично стоять. Такі цікаві будинки, такі в них під'їзди. Мабуть, квартири теж на першому поверсі, потім там уже зразу квартири. Так цікаво. Теж, бачите, по східцям піднялися. І, і внизу квартири, і якийсь полуторний поверх теж квартири. Так, от вийшли ми звідти. І оце, мабуть, наш український дім. Жовто-блакитний прапор. Зараз підійдемо, побачимо. Ось, друзі, дивіться. Зйомки тривають. Поговоріть з волонтерами, якщо не хочете зніматися у відео. Спасибі.
Хорошо.
Ага, є така інформація, друзі, що хто приїхав, ще не отримує ніякої допомоги. Ви можете отримати тут такі набори. А що в цих наборах? Розкажіть нам, будь ласка.
А, ну, в цих наборах у нас а, продукти харчування, базовий набір.
Фудбокс, я бачу, так? Угу.
А, да, тут е, є макарони, а, є боби. А, в принципі, набори трошки відрізняються один від іншого по наповненню, але базово а, там може бути м, макарони або якась крупа, а, в консерви, м, там сосиски можуть бути.
Так.
А, ну і такі продукти, які не портяться, а які можна вживати. Іноді там є супчики.
Зрозуміло. Зрозуміло. А що потрібно для цього, щоб отримати, якщо в людини немає бі ес ен номера,
А, Треба, щоб людина прийшла в український дім, сказала одному з волонтерів, що вона тільки приїхала, а, щ- е, ще немає бі ес ен номеру.
тільки приїхав? Показати квиток чи як? Ну, ну, просто на довір'ї це все, да?
Ні-ні-ні, ну насправді, е, да, тому що а, ми розуміємо, що люди приїжджають і в, Не у всіх не завжди є можливість да, зразу щось.
Угу. Зразу отримати. Так, так, да, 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 да.
Тим паче B S N номер, він потребує певний час, щоб його зробити.
Так, так, угу.
Тому так, приходите до волонтерів, і ми даємо пакети такі з їжею, і є у нас ще пакети ось такі з різними гігієнічні пакети.
Гігієнічні засоби теж такі.
Да.
Угу.
Тут теж базове.
Але ви от сьогодні у вас тут ярмарок, а в інші дні як до вас попасти?
А ми працюємо в понеділок, вівторок, середа, четвер до з десятої да, до шостої, і в суботу ми працюємо.
В інтернеті є розклад, так? Угу.
Тобто краще за все підписатися на наш телеграм-канал та, або на наш інстаграм, там є всі анонси.
Так.
Ми кожного тижня вивішуємо новий анонс і по подіях, і по годинах роботи фонду.
Угу, угу. Все, дуже дякую вам за повну інформацію. Так, друзі, от, будь ласка, тут такі, бачите, взуття, одяг можна взяти. Ну, це така гуманітарна допомога, як я розумію. Бачите? От така тут, друзі, атмосфера. Бачите? Можна брати все безкоштовно, кому що треба. Діти бігають, радіють. Тут якісь речі. Нік уже знайшов собі що, чайок чи каву?
Це кава.
Кава, можна каву безкоштовно попити, так?
Попий, якщо хочеш.
От Refugees Help. Тут є стенд з якимись об'явами. Бачите, тут дитячий одяг. Багато дитячого одягу. Тим, хто приїхав, дуже пригодиться. Нам теж давали, як ми тільки приїхали. Ну, не дитячий, дорослий. Так що це нас дуже виручило. Також, бачите, тут є література на українській мові, якісь журнальчики, джинси також тут. Ну, гуманітарна допомога. Але я вам скажу, що нас, коли ми тільки приїхали, дуже це виручило. Дуже. Нам всі несли великі пакунки, <laughs> ми переміряли. От, і навіть зараз ще й досі носимо речі, які нам віддавали. Так, тут є такий автомат, можна попити каву.
Так, значить, наприклад, я хочу лате макіато. Натискаємо на цю зелену галочку. Випадає стаканчик і робиться нам кава. А, запалилось зелене світло, можемо забирати. Ось така кава. Дивіться, що я тут знайшла новий учнівський щоденник з нашою картою. Всередині карта України. Бачите, наш гімн. Клас. Які зараз класні щоденники для учнів. Таку інформацію. Бачите, часто хто запитує про лікарів. Отут в Українському домі в Роттердамі приймає лікар-педіатр. Ось розклад, будь ласка. Для тих, у кого є дітки, думаю, буде цікава інформація. Так, тут от таку листівочку знайшли. Можна зробити донати, підтримати Україну, Donate for Ukraine по оцьому коду. Dankjewel, it het Ukraines. Dankjewel Ukraine. І я не йду без подарунка, бачите? Тут можна отримати навіть живі квіти. Отакий от букетик мені теж зібрали. Красота. А також, бачите, тут стенд такий з фотографіями. Різні міроприємства тут проводять. Може, хтось тут себе побачить, друзі? Відпишіться. Також тут є дитяча кімнатка, бачите, дітки граються, багато іграшок. Ще покажу вам, бачите, зупиночка другого трамвая Плейнвег. Тут поряд. Ну, український дім от на цій зупиночці трамвая знаходиться.